Всім привіт! З вами астролог Tetiana Zhydachivska, і сьогодні у цих відео я хочу розповісти прогноз про перехід Урану у знак Близнюків та що це принесе кожному знаку зодіаку. Отож, Уран змінив знак 7 липня 2025 року і перебуватиме в Близнюках наступні 7 років. Отже, поступово в кожного знаку зодіаку почнуть відбуватися ці зміни. В когось вже в цьому році, в когось в наступному, і так протягом 7 років. Так от, які сфери життя та які зміни принесе Уран у Близнюках? Тельці, вам Уран заходить в другий дім гороскопу і в першу чергу змінює систему ваших цінностей. Саме з цього моменту, як змінюється ваша цінність, сприйняття себе, відчуття себе, починають приходити зміни в фінансову сферу вашого життя. Багато з вас кардинально змінить джерело, яким заробляє кошти. Багато з вас почне заробляти кошти якимись дуже інноваційними технологіями, так, або інноваційними новими сферами діяльності, яких, можливо, на сьогоднішній день ще навіть поки не існує. Багато хто з вас буде інвестувати, тобто заробляти кошти через електронну валюту, чи ви зможете кардинально змінити професію та заробляти кошти через інтернет-діяльність, віддалену діяльність, колективну діяльність. На сьогоднішній день це вже не є новизна, але, як мені здається, протягом наступних 7 років з'являться абсолютно нові види діяльності, і саме ви, тельці, захочете бути в тенденції цього. Можливо, відбудеться кардинальна зміна банківської системи. І, звісно, що ці зміни в першу чергу впливатимуть саме на вас, тельці. А так як ви потребуєте дуже сильно фінансової безпеки, ви намагатиметесь до цих змін адаптуватися першими. Отож, пам'ятайте, що все буде починатися з вашої самоцінності, а також з того відчуття, чого ви дійсно насправді вартуєте. І від цього зміни будуть приходити саме в фінансову сферу життя, дадуть вам змогу як змінити професію, джерело доходів, раптово отримати кошти, раптово вкласти їх кудись, інвестувати. Отож, тельці, я знаю, що фінансова сфера життя вас дуже мотивує та цікавить. Чекайте змін протягом 7 років, а також пишіть мені фідбек, що ви вже відчуваєте.